За даними словацького уряду праці, на початок 2025 року в країні налічувалось 44 тисячі 363 офіційно працевлаштованих громадян України. В Словаччині Україна відома не лише найчисельнішою серед іноземців кількістю найманих працівників. На травень 2022 року українці входили в топ-5 інвесторів Словаччини. Тут працювало 2225 фірм юридичних осіб, власниками яких є українці. Плюс ще й в Словаччині є підприємці, фізичні особи з паспортом України. Таких налічувалось в 2024 році 34 тисячі 786 осіб. Тобто сумарно це 81 тисяча 374 платників податків в бюджет Словаччини. За самими скромними підрахунками, якщо брати до уваги лише мінімальну словацьку ЗП, на кінець 2024 року вона складала 750 євро на місяць, та нарахування на ЗП, тобто податки, без прямих податків, як от ПДВ, податок на прибуток і так далі, лише нарахування на заробітну плату. Це 36,6 мільйонів щомісяця.